Підкреслює рівень цієї і дипломатії в кедах для випускників Трускавецької дипакадемії, ну і взагалі цього естрадно-циркового шапітолію цього.
От, і тут я так розумію, що Володимир Олександрович сам спровокував, сам запропонував Трампу, а тепер ми жахаємося від того, що можемо побачити в цій угоді.
На жаль, заручники сьогодні такого конкуренції двох рейтингозалежних персонажів, які, на жаль, не вбачають ніякого поки що конструктивного вирішення.
Да-да-да. Дуже цікава тема. Закинув Путін, ну, ну, вона, як на мене, абсолютна єресь, але між тим закинув, він на повному серйозі в Мурманській, чи де він там сказав, що а давайте Україна так як нелегітимна, президент просрочений, давайте <laughs> управляти Україною через ООН і кілька держав. Для мене от взагалі не зрозуміло, як ООН це якби наддержавний орган, і тут він пропонує, що умовно ООН, США і Росія, да, будуть управляти. Що, що ви про, про це от розкажете, тому що, ну, як на мене, це смішно, але грішно ж, да.
Ну, цікаво, цікаво, що ще три-чотири роки тому головна теза проросійських тут політологів була в тому, що Україна знаходиться під ганебним цим зовнішнім управлінням, да? А тепер вони самі пропонують те, від чого намагалися нас свого часу захистити, начебто, да, від впливу європейських структур. Ну, насправді не можна розцінювати як адекватну таку пропозицію. Багато з моїх однокашників, військових перекладачів роками, там, десятиліттями служили в якості оглядачів всіх підрозділах миротворчих сил ООН. І, ну, а, на жаль, абсолютна більшість цих підрозділів ніякої позитивної ролі критично не, не відіграла. Достатньо згадати Близький Схід, ані на Синайському півострові, ну, а в тому ж північному, південному, вірніше, Лівані теж були підрозділи ООН, але ж вони жодним чином ніяк не захистили ані Ліван, ані Ізраїль від цього Хезболи, від впливу Ірану. Тому, на жаль, немає великих там сподівань на те, що ООН може відіграти таку роль. Тим більше, що сам Гутерреш вчора вже відкинув цю пропозицію, сказав, що це абсолютно нереалістична пропозиція, тобто в них не буде і близько таких сил для того, щоб забезпечити ось цю лінію там, ну, майже там тисячі кілометрів нашого фронту своїми силами. Попередні там свої зацікавлення в розглянути таку пропозицію висловили і китайці, і індуси. Тобто це дві країни, які,
Індія, це ж мені, да, а там же ж армія ж, ого, мама не горюй, да.
відповідно, в них немає проблем з людським ресурсом, вони могли б виділити. Головне сподіватися, що вони будуть дійсно незаангажованими і не відпрацьовувати російські інтереси, тому що сьогодні саме головні вигодобувачі від цього українського, нашого сьогоднішньої українсько-російської війни – це Індія і Китай, тому що вони за безцінь отримують російські енергоресурси, нафту і газ по таких цінах, які їм ще там два роки, три роки тому не снилися, а сьогодні вони ось мають там б'ють рекорди по переробці російської нафти.
Да.
Ну, а в випадку Китаю, то вони не тільки нафту і газ, вони там і деревину, і воду навіть з Байкалу, і ці самі дорогоцінні метали отримують за, за безцінь.
Ну да.
Тобто а росіяни ще за свій кошт будують нафтопроводи і газопроводи, як той самий там нова лінія, ця «Сила Сибіру», яку вбухали там вже десятки мільярдів, вони ніколи не окупляться ці, ці <laughs> суми, які вкладають просто, ну, для «Газпрому», який, між іншим, знов-таки рекорди сьогодні б'є, критично знизилась ринкова вартість «Газпрому», але і вперше за всю історію вони отримали такі збитки, такі там мільярди доларів збитків отримав «Газпром», компанія, яка <laughs> була флагманом російської економіки, і росіяни пишалися тим, що ця компанія буде, як обіцяв їм Міллер ще в дві тисячі сьомому році, що в дві тисячі двадцятому вона буде коштувати трильйон і буде найдорожчою компанією в світі.
Да, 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 я пам'ятаю.
Сьогодні <laughs> вона вже коштує, якщо я там не помиляюсь, щось там тридцять п'ять мільярдів. Тобто замість того, щоб в п'ять разів здорожчати, да, вона там п'ять разів здешевшила.
А які шанси, що Трамп може дотиснути саудітів, щоб вони збільшили об'єми видобутку нафти і взагалі, щоб нафта упала? Ну от зараз я сьогодні дивився, Брент сімдесят три долара, а відповідно Уралс російський десь п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Ну він дешевше, тому що він не такий якісний.
Так.
Які шанси?
Фахівці ще там п'ять років тому казали, що якраз кінець двадцять п'ятого року, з урахуванням тих змін, які Європейський Союз вводив законодавчі щодо якості бензину, то ж саме наприкінці двадцять п'ятого року росіян чекають великі неприємності. Ну і, і сьогодні їм певним чином підіграє Трамп, тому що його ці тарифи, які він з шаленою швидкістю сьогодні то вводить, то скасовує, але все ж таки вводить, вони неминуче призведуть до стагнації світової економіки, тому що це ж перший <laughs> інструмент для того, щоб зупинити виробництво, накласти великі тарифи. І дійсно це, я сьогодні там дивився, американські.
Ну, а стагнація – це зменшення попиту на нафту і, значить, падіння цін, да? Тобто ми можемо очікувати.
Так, відповідно, немає, немає попиту, немає.
Ну, так а на що ж Путін тоді розраховує, на що розраховує Путін, продовжуючи війну? Мені здається, що він навпаки в, має хотіти заморозки конфлікту. Чи це просто понти у нього такі?
Ну, ну, йому допомагають ті самі хусити, які перешкоджають нормальному транспортуванню, тому що свого часу сімдесят відсотків світової нафти саме пересувалися Баб-ель-Мандебською протокою, яку сьогодні обстрілюють хусити, і відповідним чином здорожчала на сьогодні транспортування нафти і зрідженого газу, оскільки ці танкери мають оминати сьогодні африканський континент, і це, ну, значно збільшує сьогодні собівартість цієї нафти.
Ну да.
Ну, а головне, що в самому ОПЕК немає там одностайної там сьогодні позиції. Ну, це ж одвічна проблема, що кожен там тягне ковдру на себе.
Американцям важливо, знову ж таки, щоб ем, ця венесуельська нафта не припинялася її постачання на світовий ринок, ну, але з іншого боку, їм і невигідно критичне здешевшення, як свого часу відбулося в сімдесятих, в вісімдесятих роках, коли тоді Рейган домовився з королем Фахдом саудівським, і тоді вони збили ціну з сорока доларів там до восьми. Тобто сьогодні подібне невигідно в першу чергу самим американцям, тому що оці додаткові надходження на світовий ринок саме американської нафти, вони в першу чергу пов'язані з цією крекерною системою видобутку. Тобто це нетрадиційний метод розщеплення пород, який дозволив американцям стати сьогодні найпотужнішим експортером нафти. Нагадаю, вперше в історії вони займають першу позицію, тринадцять мільйонів барелів на, на день видобувають. Це фактично на два мільйони більше, ніж саудити, і на чотири більше, ніж росіяни сьогодні. Ну, там коливається, там то десять, то дев'ять, але так чи інакше американці не, не зможуть втримати свою долю ринку, якщо ціна впаде нижче там сорока доларів, тому що тоді собівартість цієї нафти, які видобуваються цим крекерним способом, вона не дозволить їм, не дозволить їм взагалі мати ніякий прибуток.
Вона буде вище.
Тому тут якась маржа в них відповідним чином є, але вона не може дозволити впасти ціні критично, так як було це в вісімдесяті роки, коли, зрештою, і Радянський Союз і розпався через те, що оця синекура, вона завершилась для Радянського Союзу, коли продавали <clears throat> нафту і газ по рекордним цінам.
Да. От, якщо вже у нас пішла е, е, розмова про угоди, да, до речі, я хочу нагадати е, глядачам нашим, будь ласка, люди добрі, підписуйтесь і на Дмитра Чекалкіна, і на Віктора Бобиренка, і на взагалі на патріотичні канали, і взагалі на все, що можна. А ми вже коли говоримо про, е, про угоди, про ресурси, не можемо же ж не згадати і цю угоду, яку нам підсовують. От, і тут я так розумію, що Володимир Олександрович сам спровокував, сам запропонував Трампу, а тепер ми жахаємося від того, що можемо побачити в цій угоді. <laughs> Як ви думаєте, підпише Єрмак там чи Зеленський, чи не підпише? Там же по процедурі має підписати президент, але ратифікувати потім парламент.
Головна претензія до цієї естрадно-циркової команди, що вони абсолютно не підготовлені були до такого розвитку подій, тобто, знаючи такий, ну, авантюристичний склад характеру Трампа, вони мали, мали передбачити, що він буде витягувати всі, всі жили, які тільки, тільки можна. Треба було просто прочитати навіть його книгу The Art of the Deal, да? Мистецтво <laughs> укладати угоду. Він же там розписує, як він ті чи інші об'єкти досягав зниження ціни в п'ять-шість разів через те, що він весь час ось використовував ці маневри і прийоми шантажу, тиску. Тобто, ну, треба було зробити домашню роботу і підготуватись належним чином. І, відповідно, одразу ж, коли ви тільки згадали цю історію, треба було одразу ж формулу розписати, хоча б в загальних рисах, не деталізуючи, але все ж таки, що це йдеться не про те, що начебто ми заборгували американцям, а про наступні надходження допомоги. А в нас виходить, що ми тепер, тепер маємо розраховуватись за те, що нам видавали в якості гранту. Тобто Трамп, відповідно, сьогодні займає таку позицію, щоб тримати свій рейтинг всередині Сполучених Штатів, тому що попри всі ці сьогодні там економічні негаразди, які вже є, коли там здорожчали не тільки яйця вже, а і яловичина, і курятина, і, відповідно, там і кава в три-чотири рази за останні три тижні суттєво збільшились ціни на, на, на ну, критично необхідні товари американцям. Так от, попри це, він тримає досить на високому пристойному рівні свою підтримку і свій рейтинг саме от такими от піар-акціями, що він, бачите, як вміє досягати угоди, витискувати все, що можна, тільки вичаплювати своїх контрагентів по переговорам. І таким чином досі пристойна в нього підтримка. Ну, а тепер виходить так, що і Зеленський грає роль такого, бачите, сьогодні ображеного, щось він відстоює насправді інтереси українців, а його там ображають, і на цій позиції такого ображеного, знедоленого він теж собі піднімає рейтинг, а страдають, страждають українці через це. Тобто ми, на жаль, заручники сьогодні такого, ну, бачите, конкуренції двох рейтингозалежних персонажів, які, на жаль, не, не вбачають ніякого поки що конструктивного вирішення цієї проблеми.
Да-да-да.
Подивимось, що там зараз, знову ж таки, зможуть нам, як допомогти нам європейці, тому що ми одразу ж мали їх долучити, оскільки ми все ж таки в Конституцію вписали, що ми, для нас євроатлантичний напрямок розвитку і приєднання до структур Європейського Союзу є стратегічним. Тобто, якщо ми укладаємо з американцями угоду, якою віддаємо їм абсолютно без будь-яких застережень, будь-яких термінів граничних, <laughs> да, до віку віддаємо їм право користуватися в першу чергу, да, нашими надрами, ну так відповідно це ускладнення для нашого приєднання до структур Європейського Союзу. Як же вони будуть сприймати нас як равноцінних і добросусідських таких партнерів, якщо ми все віддали вже дяді <laughs> заокеанському, Анкл Сему все віддали, така <clears throat> що ж ми можемо тоді запропонувати в рамках співпраці з Європейським Союзом? Хоча дехто каже, що та, хрен з ним, підписуйте цю угоду, потім можна буде її розторгнути, потім там зміняться влада.
Правильно, тому що е, є е, е, Віденська, да, така міжнародна угода, да, де, е, як мені, ну я прочитав і проконсультувався у міжнародників, юристів, що угода, яка дозволяє е, вважати нікчемними такі угоди, як ми оце, які нав'язує нам Трамп, тому що підписана якби під час війни і під тиском. І тому ми можемо сказати, що типа, ну, умовно поїде е, хтось з наших переговірників, ну, типа, от як Лана Зеркаль, у неї успішний кейс, чи Юрій Вітренко, да, поїдуть і там, типа, і все, та, ті, а Вітренко, він же зараз в Відні, да, там, типа, і помножить це все на ноль, що це можна все буде е, відмінити, да, як думаєте?
Ну, я чув сьогодні таку позицію для наших політологів, правників, тому що дійсно ми в такій критичній ситуації, коли на кону доля нашої держави, взагалі її існування, тому тут може і не треба пручатися, а піти сьогодні на ті чи інші там поступки Трампу для того, щоб, ну, принаймні не припинялася військова допомога. Вже не йдеться про нові контракти про постачання зброї, але щоб не повторювалося те, що відбулося там рівно місяць тому, <laughs> після двадцять восьмого лютого, після зустрічі в овальному кабінеті, коли на три дні була припинена постачання розвідувальної інформації, постачання зброї.
Да, да.
Тобто це насправді ж буде вартувати нам життів наших бійців на фронті. Тому треба вже
Ну і моральний удар великий, да. Да, моральний.
треба, треба зважувати на це. Але те, що ми не зробили відповідної там домашньої роботи і не підготувалися належним чином, це зайвий раз під, під, ну, підкреслює рівень цієї і дипломатії в кедах для випускників Трускавецької дипакадемії, ну і взагалі цього естрадно-циркового шапітолію цього.
Ну, а що, невже в Трампа не розуміють, що е, у нас е, ну, ратифікація цієї угоди має ж проходити, ну, вона підписується президентом, ратифікується парламентом, і цей парламент її може не підписати. А мало того, е, якщо, дасть Бог, буде наступний патріотичний, то він точно не підпише <laughs> нічого подібного. Тобто я, я просто собі уявити не можу, от, е, щоб щось підписали. Мало того, цей парламент мусить, значить, внести зміни до податкового кодексу, до бюджетного кодексу, тому що по бюджетному кодексу зараз розподіл іде якраз і ренти по-іншому, а це ж стосується розподілу ренти. Та мало того, якщо угода йде про всі види корисних копалин, то там, наприклад, рента за каолін, там, чи щебінь, там, чи граніт, це все йде е, взагалі в е, обласні бюджети. В обласні бюджети йде це, е, ця рента. І тому повністю міняти треба бюджетний кодекс. Ну це ж, ну це ж не за три дня зміни в бюджетний кодекс. Я пам'ятаю, як його довго, і, мабуть, з більшими мученнями тільки виборчий кодекс приймали. І е, як вони збираються за три дня, там, типа, все, все це, ну, у Трамп, Трампу ж мусить хтось же сказати, що там, типа, що Дональд Фредович, що це неможливо, перше, друге, третє, тому, тому, тому. Ну, чи підписати, я думаю, може він хоче підписати просто, щоб показати американцям знову ж для піара, от дивіться, я зробив, да?
Ну, як вони, як вони?
Можливо, так.
Ну, в тому справа, що, можливо, будуть тягнути процедуру парламентського затвердження, там перше, друге, третє читання <clears throat> цього законопроекту для того, щоб в той час хоча б не припинялося постачання американської зброї розвідданих. Тобто тут вже треба буде вдаватися до якихось там парламентських цих маневрів. Ну, то я думаю, що тут вже <laughs> знайдуться якісь шляхи. Головне, що, ну ж таки, це ж була <laughs> та наживка, яку мав проковтнути Трампа, <laughs> але ж треба було одразу ж передбачити.
А аукнулось нам, да.
Мав проковтнути Трамп, а проковтнули тут такого ми, що страшне. Добре, у нас все підходить до кінця, і я хочу, щоб ви поділилися своїм безкрайним, безмежним оптимізмом з нашими глядачами. От, е, тому що в, у, в умовах, коли ми на порозі великого шухера, і здається, що все, все там десь падає, потрібні саме такі люди, як е, Дмитро Валерійович, які являються природніми, надзвичайними оптимістами. Скажіть нам що-небудь.
Ну, ви знаєте, згадали Хельсінську декларацію, яка була п'ятдесят років тому підписана. А так сталося, що я в ті роки познайомився з активістами, ну, членами родин, так скажемо, якраз учасників Хельсінської групи української, які піддавалися тоді репресіям, були заарештовані, відправили їх в табори.
Ага.
І я, ну, згадую ті часи, тоді ж абсолютно були там, так скажемо, без політ, без просвіт. <laughs> Ніхто не вірив, що з, з часом ця імперія зла, як тоді вже там почали використовувати цей термін Рейгана, що вона ем, розвалиться і впаде. Але це відбулося, тобто немає насправді е, таких е, мрій, які не збуваються, якщо до них додається е, бажання і воля. Да? Є такий англійський вислів «when there is a will, there is a way». Коли є, тобто англійською це насправді will слово, це і бажання, і воля, і там заповіт. Тобто <laughs> треба мати в собі з одного боку мрії і бажання, так, знову ж таки, цей вислів Елеонори Рузвельт, дружини найвідомішого американського президента минулого століття, який, який часто цитують про те, що <clears throat> майбутнє належить тим, хто вірить в красу своєї мрії. Так от ми, ми маємо, попри все, вірити в щасливе майбутнє нашої держави, тому що, я кажу, якщо не втрачали віри і оптимізм учасники Хельсінської групи п'ятдесят років тому, яких тримали в таборах, да, я потім мав честь їх супроводжувати під час перших візитів українських парламентарів, українських урядовців в дев'яності роки, там такі були історії е, досить е, <clears throat> драматичні, да, тому що ми спускаємось в е, Базиліка Різдва в Віфліємі, де в Магарат аль-Махд називається та печера Різдва, в зірка православної церкви, і разом з Кравчуком тоді спускаються туди українські дисиденти, тодішні вже члени парламенту, члени уряду Іван Дзюба, Іван Драч, Дмитро Павличко. І якраз це різдвяні дні всі починають співати колядки, і Леонід Макарович теж підспівує. А коли ми піднімаємося сходами, то <laughs> мені хтось, я не пам'ятаю вже хто, на вухо прошепотів, каже, уявляєте, а двадцять років тому він, як, як керівник цього <laughs> управління ідеології і пропаганди, заарештовував всіх цих, цих дисидентів під час, ну, такої сумної тоді чорної коляди.
Забороняв. Mm.
Пам'ятаєте, коли Василя Стуса заарештували сімдесят двох дисидентів?
Да-да.
Тобто, і здавалося, що в цьому, в цьому концтабору ніколи ми не виберемося, але ми бачимо, побачили світло в кінці тунеля, і головне, щоб ці, це світло в кінці тунеля не було, <laughs> не були там вогнями цього потягу, який наближається до нас.
Вибрали.
Так що, попри все, не втрачаємо оптимізм, вперед до перемоги оптимізму, все в наших руках, тому їх не можна опускати. Так що дякую.
Дякую. На цій оптимістичній ноті закінчуємо.
Дякую.
Тримаємося всі, росіяни пройдуть. Да, но пасаран.